Два надзвичайно важливі матеріали в іноземних ЗМІ. Стаття про Зеленського у Time і колонка плюс інтерв'ю Валерія Залужного для The Economist. Матеріали, які, м'яко кажучи, не додали позитивних емоцій. А ще виборчі амбіції одного з наших головних баламутів Олексія Арестовича і нова інформація про плани влади провести ті самі вибори вже навесні наступного року. От такий насичений і бентежний тиждень. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у мене не буде довгих вступів. Про що буде випуск, ви вже зрозуміли. У випуску буде небагато відеоцитат, бо на тижні довелося насамперед багато читати. Ну а тепер підписуйтесь на канал, якщо ви на нього ще не підписані, бо у нас тут аналітика, яка м, дещо відрізняється від єдиномарафонної. Ну і поїхали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Читати на тижні, що минув, ми почали з журналу Time. Президент Володимир Зеленський знову потрапив на його обкладинку, але вже зовсім не так тріумфально, як торік. Цього разу образ Зеленського був маленьким, а центральне місце займала його цитата. «Ніхто так не вірить в нашу перемогу, як я. Ніхто». За цією обкладинкою стаття такого собі Саймона Шустера, журналіста, який народився у Москві, потім емігрував до США, а згодом повернувся до Москви працювати. Спеціаліст з Росії, одним словом. В Україні відомий, зокрема, тим, що на початку дві тисячі чотирнадцятого року розповідав про те, що Путін не вторгнеться в Україну, потім писав про те, що в Україні квітнуть праворадикальні рухи і так далі, і так далі. Ну а торік Володимир Зеленський нагородив його орденом за заслуги. Така от багатогранна особистість. Сама стаття Шустера – це такий прекрасний зразок журналістики з анонімних джерел з оточення. Президент Володимир Зеленський постає у ній людиною майже до неадеквату попаяною на ідеї перемоги над Росією у той час, коли перемога явно вже перебуває поза межами досяжності. Грубо кажучи, Україні вже воювати мало є ким і мало є чим, західні партнери надають недостатньо військової допомоги, ну а ще в Україні процвітає корупція, а реакція влади на неї залишає бажати набагато кращого.
Враховуючи, що ця стаття розрахована на західну аудиторію, то меседж про те, що Україна потребує набагато більше західної військової допомоги, це позитив. Але в цілому на цьому позитив у цьому матеріалі і закінчується. І тому багатьом в Україні він зіпсував настрій на цілий тиждень. Цікаво було, як на цю статтю відреагують в Офісі Президента. І Офіс відреагував вустами радника Єрмака Михайла Подоляка. Пан Подоляк, можна сказати, мироточив толерантністю.
Ну, медіа, тим більше глобальні медіа, мають право на будь-яку позицію. Ми з вами знаємо, що це ж війна, це ж не ідеальна ситуація. І є багато нюансів, про які треба писати, є негативи, є позитиви, в тому числі, до речі, в цій статті є позитиви, є негативи. Це стаття журналіста, він має право на будь-яку позицію.
Чесно кажучи, аж не зовсім вірилося, чи з паном Подоляком все гаразд, може він захворів, може у нього вигорання? Бо це ж той самий Михайло Подоляк, який ще торік обпльовував журналістів Bihus Info за один лише журналістський запит, критичний до Андрія Єрмака. Андрій Єрмак відповідає Алісі, що він опублікує її запит без відповідей. Опубліковує не він, а його позаштатний радник Михайло Подоляк, причому оздоблює свій пост своїми власними підозрами і фантазіями.
Назвав його спробою кинути тінь на колегіальне рішення ставки Верховного головнокомандувача у чиїхось комерційних інтересах.
Якщо говорити серйозно, то вочевидь у пана Подоляка, так як на українські ЗМІ, на глобальні медіа язик просто не підіймається. Але повернімося до анонімних джерел Саймона Шустера. У статті йдеться про радників Зеленського, членів його команди, членів його кола і так далі. І ось колишній радник Єрмака Олексій Арестович заявляє, що він є, ну, мало не головним джерелом Саймона Шустера.
Вот. Первые два интервью, которые делал для Time Саймон Шустер, он делал, в том числе общаясь со мной. То есть я с ним разговаривал три часа.
Сам Шустер таке Арестовиче мовлення м'яко заперечив.
Якщо уважно прочитати текст, там не йдеться про колишніх радників, не йдеться про співробітників Офісу Президента.
We're talking about aides, staffers, and advisors to President Zelensky. The word former does not appear anywhere there.
Ми говоримо про нинішніх радників президента Зеленського.
Next sentence.
Слово «колишній» ніде не зустрічається в жодному реченні.
Alexei Arestovich has not worked for the office of the president.
Кому з них вірити, сказати важко. Зважаючи на їхню репутацію, вірити на слово не хочеться ані тому, ані тому. Але інтуїтивно якось менше віриться Олексію Арестовичу. Він же на тижні заявив про свої наміри йти на президентські вибори і навіть опублікував свою виборчу програму. Але до цієї теми ми ще повернемося, коли будемо говорити про перспективу виборів загалом. Спершу про інший знаковий матеріал цього тижня – колонку плюс інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного для The Economist. У своїй колонці Залужний пише про те, що війна з Росією перейшла у статичну позиційну фазу, війну на виснаження. І у такій війні, за його словами, Росія матиме перевагу, поступово виснажуючи Україну. Ця колонка доповнювалася інтерв'ю Валерія Залужного, у якому він визнав свою помилку у тому, що вважав, зазнавши таких значних втрат, Росія припинить війну. Але людське життя в Росії не має цінності, і відтак рано чи пізно Україна, в принципі, залишиться без тих, хто може воювати. І колонка, і інтерв'ю головнокомандувача мало чим можуть підняти настрій. У них також йдеться про те, що Україна потребує значно більше західної військової допомоги. Те, що Валерій Залужний, який загалом вкрай рідко дає інтерв'ю, вийшов з такими меседжами зараз, вказує на певну критичність моменту. І тут не вийде, як у випадку з Саймоном Шустером, відмахнутися від негативу, посилаючись на сумнівну репутацію автора. І як матеріали Валерія Залужного не крути, вони про те, що ця війна ще надовго. На тлі цього болісного для багатьох усвідомлення з'явилася свіжа інформація про те, що в Офісі президента таки планують провести щонайменше президентські вибори вже наступного року. Так, в умовах війни. У четвер вийшла стаття Юлії Забєліної для NV, в якій йдеться про саме такі плани Банкової. Мовляв, Володимир Зеленський не хоче втратити свою легітимність і тому готовий забезпечити її собі виборами навіть під час повномасштабної війни. Що ж, чарівна ідея, просто прекрасна. Але тут треба пам'ятати про те, що легітимність є політичною категорією, на відміну від легальності, тобто законності, яка є категорією правовою. І от припустимо, що правовий механізм для того, щоби законно провести вибори в умовах війни, таки знайдуть. Але чи забезпечать вони Володимиру Зеленському політичну легітимність?
Зрештою, сам Володимир Зеленський зовсім нещодавно вказував на низку проблем, пов'язаних з тим, щоби провести вибори в умовах такої війни, як ми маємо зараз.
Вибори повинні бути абсолютно на нашій території, і щоб військові могли мати можливість проголосувати, і ті, хто на першій лінії. Тому нам потрібні спостерігачі з усього світу, тому що я хочу, щоб все це було по закону. Вибори повинні бути прозорі, демократичні, з західними спостерігачами.
На якій частині території України відбуватимуться ці вибори? Як гарантувати безпеку цього процесу у прифронтових регіонах? Як забезпечити виборчі права військовим, які на фронті? Не лише право голосувати, але й право балотуватися? Хто і як спостерігатиме за належним перебігом виборів біля лінії фронту і на ній? Як забезпечити повноцінний перебіг передвиборчої кампанії в умовах війни? Зрештою, наскільки матимуть можливість проголосувати мільйони українських біженців за кордоном? Ідея забезпечити голосування в Дії, ну, виглядає непереконливо. Відповіді на всі ці запитання вкрай туманні. І є дуже і дуже великі шанси, що ці вибори будуть частковими, і політична легітимність від них буде сильно кастрованою. Пам'ятаєте, як навіть за результатами виборів в відносно нормальних умовах ми починаємо рахувати, скільки ж насправді українців обрало президента чи Верховну Раду, враховуючи явку і так далі. Власне, так піднімається питання політичної легітимності. І якщо вибори відбудуться в умовах повномасштабної війни, то таких питань буде ще більше. Що план провести вибори наступного року справді існує, не прямо підтвердив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Sky News повідомили, що на брифінгу у п'ятницю Кулеба сказав, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів, зважує усі за і проти. На жаль, знайти відео цього брифінгу мені не вдалося, ну, для того, щоб зрозуміти увесь контекст запитання і відповіді, але не довіряти Sky News у мене тут немає підстав. Аж цікаво, наскільки у цьому своєму зважуванні зазвичай дуже чутливий до суспільної думки Володимир Зеленський враховує те, що у нещодавньому опитуванні Центру Разумкова проти проведення виборів в умовах повномасштабної війни висловилося майже шістдесят чотири відсотки опитаних. А за останніми даними КМІСу, проти проведення таких виборів вісімдесят один відсоток українців.
А от що точно не варто розглядати як іще одне підтвердження того, що влада справді планує провести вибори, так це заяву Олексія Арестовича про те, що він у таких виборах планує взяти участь. Бо усе, що говорить Олексій Арестович, варто ділити на те, що це говорить Олексій Арестович. І тоді від цього мало що корисного залишиться. Як от, наприклад, від його слів про те, що українцям варто розпаковувати тривожні валізи за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
І оці його слова про «піду на фронт туди ж». Ми усі пам'ятаємо, як Олексій Арестович розповідав, що вже ішов на війну, аж тут до нього звернулися з Банкової, сказали, що він потрібен, і він на війну не дійшов. І що цікаво, не продовжив свій шлях на війну він і після того, як його з Офісу президента вже кікнули. Та й таке. Ну а коментувати той перелік ідей, який Олексій Арестович опублікував під виглядом своєї передвиборчої програми, можна я не буду цього коментувати. Це популістичний твір, який за своєю глибиною мало чим відрізняється від програми Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Словом, живемо ми бентежно. Підстав для тривоги дуже багато, для хорошого настрою з біса мало. І це в цілому нормально у державі, де з одного боку триває повномасштабна війна, а з іншого боку існує, ну, скажімо так, дуже специфічний політичний клас. Але дуже важливо, що ця держава у нас є. І поки вона у нас є, ми крок за кроком будемо вдосконалювати і розбудовувати свій дім. А тому не сумуймо. Кожна проблема – це насправді лише виклик для пошуку шляхів, як її подолати. Це ж наша спільна справа. А найголовніша наша спільна справа – це підтримка наших сил оборони України. Тому пам'ятаймо про це і робімо це. Бо без них нашого дому не стане. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.